Друзі, всім привіт! Ми приїхали у Чернівці. Ми вже заселилися в нашу квартирку. Квартира у нас знаходиться на першому поверсі. Ми їхали на потязі з затримкою в чотири години через нічний обстріл, тому що був обстріл на у Львівській області Орешник прилетів, як я читав новини. А ось тому ми стояли десь лісами полями увесь час. Приїхали о дванадцятій годині дня замість сьомої сорок ранку. Тому ми заселилися пізніше. Ми через дві години будемо вже йти у сауну, ми забронювали. Нам до неї йти п'ятнадцять хвилин. А від вокзалу ми живемо годину пішки і п'ятнадцять хвилин на тролейбусі. Нам повезло, тому що ми їхали на новому тролейбусі, тому що тут є старі, але нам повезло. Але тут дуже багато людей, всі з чемоданами, ми ледве влізли і ледве вилізли. Ми вже поїли, ось зараз я буду робити собі каву. Ось там вона стоїть баночка. Ось така кава. Зараз буду її робити. У нас ось такий холодильничок модний. Ось такою ручкою прикольною. Микрохвильовка. Ось багато шаф усіяких. Багато тут всього. Зараз мені треба чайна ложечка. Тут є ось така от прикольна ложечка чайна. Є ось такі. Тут є, щоб ножи точити. Пакет для сміття ось є. Ну, коротше, тут все є необхідне, що треба. Ось ми фруктів багато накупили. Зараз буду робити каву. Мені, коротше, тут дуже подобається. У мене ще є круті ідеї для відео у мій другий TikTok. Ось я буду знімати, тому підписуйтесь на нього і дивіться, що буду там знімати. Також, так як у мене є паспорт мандрівника, ми поставили штамп мені Чернівці. У мене там вже є кілька штампів. Це потяг до Різдва штамп, Київ, Тернопіль і Львів. І от ще Чернівці у мене додавалось. Також у свій TikTok я буду викладувати рум-тур нашої квартири, де ми зараз живемо. Тому підписуйтесь також, щоб подивитися. Короче, тут на дивані буду спати. Тут у нас от ялиночка ось така є, гірлянда, але я поки вимкнув. Ось кондиціонер у мене тут є, взагалі дуже класно. Ось такий стіл, але тут стульчики мені не дуже подобаються, тому що вони не дуже зручні. На них сидіти не дуже зручно. Але нічого, це таке собі вже не така і велика проблема.
Коротше, ми зараз вже йдемо в сауну нашу. Там ще йти десять хвилин пише. Ми, ну, так близенько живемо тут, тому нам пощастило. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже другий день, як ми знаходимося в Чернівцях. Вчора я не знімав, тому що вчора ми були в сауні, потім ми прийшли додому і вже відпочивали, помилися і відпочивали. Тому нічого не знімав, тому що не було що знімати. А от зараз я вже прокинувся, зараз буду готувати сніданок, а потім ми будемо йти у центр і гуляти.
Коротше, ми зараз йдемо на вулицю Ольги Кобилянської. Ой, ми вже йдемо півгодини. Навігатор Google пише, що ще трішки залишилось. І каже, що там дуже гарно.
Ну що, ми вже вдома. Ми нагулялися, у мене вже двадцять з половиною тисяч кроків. Ми дуже класно погуляли, мені дуже сподобалось, ми ще в церкву зайшли. Ми у кафешках були в двох чи трьох, я не пам'ятаю, коротше, дуже класно, мені дуже сподобалось. Ми один класний сувенірний магазин знайшли, дуже класний, там ціни шикарні, і він великий і дуже класний. Ну, зараз я вже буду лягати спати, тому до наступного дня. Я вже прокинувся. Сьогодні наш останній день у Чернівцях. Мені дуже подобаються Чернівці, але один є мінус, що тут усюди гори. Треба підійматися, спускатись постійно, і так як тут дуже слизько через те, що зима і мінусова температура, то не дуже зручно. Ми вже через чотири години будемо виселятися. Зараз я буду готувати сніданок тому і їжу у потяг, бутерброди буду робити. Потім ми, коли виселимося, підемо на вокзал, залишимо всі наші речі у камері схову. Після чого підемо в університет імені Юрія Федько, Федьковича, якщо не помиляюсь, так правильно кажеться. Це як наш український Хогвартс, він дуже гарний, тому ми підемо туди на екскурсію. Але мені здається, що там е, літом краще, тому що там все зелене таке. Але я думаю, зимою теж класно. Я вчора робив фруктовий салат, і це відео зняв у свій TikTok, звісно, це відео вже там є. Тому заходьте, коментуйте та лайкайте. Коротше, ми вже виселилися. Зараз будемо їхати на вокзал, занесемо наші речі камери схову і підемо гуляти.
Готували до навчання, відреставрували, тут зробили гарну імітацію мармуру, але, звичайно, якщо був радянський період, не відновлювали жодної релігійної тематики, тому ні фресок, ні куполу, ні хрестиків, нічого такого е, відновлювати не стали. Е, і спочатку в цій залі студентам читали лекції, потім проводили іспити, такі, бачите, є гарні балкони. Поки проживав митрополит, кажуть, наверх піднімався, співав церковний хор. Поки проводили іспити, дехто каже, наверх піднімалися викладачі, собі ходили, перевіряли, чи студенти внизу по-чесному завдання своє виконують.
Ну що, ми вже повернулися у Київ. Мені дуже сподобались Чернівці. Я з радістю ще раз хотів би повернутися туди ще раз. Я поназнімав дуже багато класних кадрів, тому заходьте у мій інстаграм, дивіться класні фоточки і історії. А це відео вже буде завершуватися. Всім дякую за перегляд і до нового відео.